Всім добрий день. 20 присутніх.
44-та сесія, позачергова, присутні 20 депутатів, пропозиції розпочати.
21.
Чи хтось іде, Руслан там? Чи хтось іде там на вулиці, чи де? Як Руслан зайшов шикарно, то виріжете.
З якого моменту? Та я не кажу.
То він виріже.
Камери просити дозвіл?
Ні, образ Богдан вирізати.
Всім добрий день. Присутньо 21 чоловік.
Я вже будемо вирізати, коли заходить. Так, 44-та позачергова сесія. Присутні 21 депутати. Хто за те, щоб розпочати? Проти? Утримався? Немає. Є у вас порядок денний розданий. Дивіться, в чому питання ми збираємо позачергову сесію, тому що маємо кошти виділити на, згідно програми, яку ми прийняли, 3, 5, 7%, виділити 35 200 для обласній адміністрації на цю програму, на придбання суб'єктів господарювання альтернативних джерел на генератори 180 тисяч відшкодування. Відділ освіти хоче поміняти 10 тисяч, купити собі, має залишкові на канцтовари. Академія футболу має кошти на придбання форми. Служба у справах дітей на комунальні послуги. І обласна адміністрація, ми виділяли їм кошти на містечко минулу сесію 1 000 063, це ми кинули на капітальний, на спецфонд. Тому у нас була потреба зібратися, тому що кошти ми маємо в обласній адміністрації по програмах відшкодувати, щоб минулого року ці кошти пішли. Тому буде програма, до кожної суми йде програма, тому йдемо. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Проти, утримався, немає. Про внесення змін від 9 вересня програма енергозбереження, утримання та розвиток благоустрою населених пунктів сільської територіальної громади на 24 рік. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради програма експлуатаційне утримання та розвиток автомобільних доріг на території Холмківської сільської ради в новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про затвердження програми здійснення компенсації частини вартості придбаних суб'єктами господарювання альтернативних джерел енергозабезпечення на 23-25 роки у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про затвердження програми здійснення компенсації частини відсоткових ставок за користування кредитами в межах державної програми «Доступні кредити 9% суб'єктам господарювання переробної галузі промисловості, які здійснюють виробництво кінцевої продукції для споживача та сільськогосподарським товаровиробникам на 24-25 рік у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради програма розвитку фізичної культури та спорту Холмківської сільської ради в новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про затвердження додаткової угод міжбюджетних трансфертів. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12 про бюджет Холмківської сільської територіальної громади на 24 рік. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Дякую гарно, всім сесія закрита.
Всім дуже дякую.
І дійсно дякую, що ви маєте, ну, знайшли час, прийшли, бо це суттєво.